Я подарував своїй дружині політ в аеротрубі. В цьому випуску ви побачите, як відбувається підготовка та інструктаж перед першим польотом, як виглядає в цілому весь атракціон і чи вийде втримати своє тіло з першого разу на потоках сильного вітру.
І ми <laughs> потекли соплі, отак просто сюди.
А потім ми ще завітаємо з вами в наш улюблений заклад азіатської кухні і спробуємо там шість страв. Коротше кажучи, я думаю, що випуск буде не тільки цікавий, а ще й інформативний. Тому заваріть собі щось смачненьке і приємного перегляду.
Коротше, давайте я зараз швидко розкажу про свої плани. Щойно ми з Лєрою дивились випуск «Міняю жінку» ось там, і відразу не судіть нас за це. І одна з героїнь там літала в аеротрубі. І Лєра дивилася і сказала, як я давно хочу теж політати в аеротрубі. І я вирішив зробити для неї сюрприз, і поки що вона ось там тихенько собі спить. Я зайшов на сайт, знайшов, що в Києві є така послуга, називається вона Аеродіум, і зараз буду купувати їй квиток, і завтра спробуємо зробити їй сюрприз.
Чого ти так улыбаєшся?
Коротше, у мене є для тебе сюрприз один.
Який?
Як ти думаєш, куди ми сьогодні підемо?
Я поняття не маю.
<laughs> А, ми сьогодні з тобою або вчора дивились влог. Ні, це мама, як вона там називалася?
Угу. Міняю жінку.
Міняє жінку, да. І вона там щось робила, і ти сказала, я теж хочу спробувати.
Ти що, прикалуєшся чи що?
От, і я купив на тебе сертифікат на аеротрубу вже сьогодні на п'ять годин.
Ти серйозно?
Ти сьогодні будеш літати, да, і там аж чотири польоти, тобто ти нормально на...
Чотири польоти, Котя!
Да. <laughs> Але ти сказав, що ти мрієш не політати не один раз, і я вирішив тобі купити таку штуку. І сьогодні ти політаєш.
Ну, Котя, що ти? Дякую. Дякую тобі, коханий мій. Взагалі так неочікувано, ти, ти що? Але я хочу, щоб ми разом літали. А там можна тобі також політати?
Ну, ні, тільки ти політаєш, да.
Тільки один?
А я познімаю, <laughs> як ти будеш літати.
Котя.
Ну що, як тобі перші відчуття і очікування?
Чесно кажучи, я не можу ні про що інше думати, крім того, що я йду і думаю, як я буду літати в цій аеротрубі, тому що виглядало це страшно вчора. Ну, не страшно, а так, екстремальненько, але я розумію, що там люди ж, які знають, що вони <laughs> роблять, тому я думаю, я не улечу кудись не туди.
<laughs> Сподіваюсь, да?
Але, <laughs> але є мандраж, трошки є, і я тобі дуже вдячна, бо я про це мріяла, мабуть, років п'ять.
П'ять років? Я не знав, що п'ять років.
Да, ще до нашого одруження завжди хотіла спробувати.
Ми йдемо в Respublika park.
Республіка, а він так і називається, Respublika park, торговий центр.
Так, Республіка, торговий центр.
Да. І там, як на мене, з того, що я бачив, мені здається, що найкраща труба, нова. І в цю трубу ми сьогодні відправимо Леру і подивимося, як вона, <laughs> як вона там буде виживати.
<laughs> Звучить так собі.
Все, ми їдемо, побачимось в Республіка. Вжух! І ми на фоні оцієї труби, куди сьогодні ти полетиш.
Ми тут нарешті. Мені дуже страшно, дуже-дуже. Я не знаю, я просто дивлюся і як там воно все зроблено, не знаю, мені дуже страшно, але я...
Прям дуже страшно.
Ну, є такий, да, мені цікаво, ну, мандражик, та, знаєш, коли аж всередині аж живіт наче трошки скручує.
Мандражик.
<laughs> Да.
Да?
Є таке.
Але я сподіваюся, що мені дадуть бути поряд.
Да, я теж сподіваюся. Будеш держати мене за руку.
Коротше, йдемо дізнаємо, що там як. У нас залишилось півгодини до нашого польоту. Розкажи твої перші враження від знаходження тут.
Взагалі, це супер стильне місце, і в тебе таке відчуття, що ти десь в космольоті, все так автоматизовано, мені видали браслет. Зараз я піду на інструктаж, мені дадуть одяг, і там, ну поки тут, там маленькі дітки, отакі буквально дітки в таких шаль- шоломах.
Да? Ну давай покажемо. Воно. Мені здається, якщо у дитинки виходить, то і у тебе вийде.
То і в мене вийде, я теж сподіваюся. Але це виглядає, це просто так круто.
Диви, як він гарно летить. Вау!
А я вже так хочу туди потрапити. Дякую тобі ще раз.
Тут ще, що мені подобається, ти реально а, візуально потрапляєш в якийсь такий світ. Тут класні крісла такі, де ти можеш отак лежати. Тут оця вся підсвіточка. Там люди літають, вон, якщо бачите. Лера вже хоче купити якусь футболочку тут. <laughs>
Але тут вони якісні, реально прикольні футболки.
Коротше, перше враження класне, тому що просто от навіть дизайн і все таке, яке, що ти хочеш тут знаходитися.
За мною. Будь ласка. Да.
Всім ще раз привіт! Всім привіт! Ось так, ось трошечки більше вже людей. Ну що, як ваші справи, як ваш настрій? Всі налаштовані, так? Да? Клас, всі вперше літають? Да. Супер, вам точно сподобається. Тому що ми сьогодні літаємо, ми сьогодні кайфуємо. Кожного з вас задача буде саме кайфувати, моя задача, відповідно, вас літати, вам, відповідно, допомагати. Окей? Давайте ви будете довіряти мені, а я буду довіряти вам. Тим самим. Я ваш інструктор, мене звати Міша, дуже приємно. Відповідно, з кожним познайомимося ближче саме в польоті. А зараз слухайте уважно, тому що від цього залежить напряму наш політ в трубі. Окей? Весь час, який ми літаємо в трубі, ми літаємо на животі. У нас постійна позиція саме на животі, нам не потрібно перевертатися на спину, ми не ходимо по сітці пішки. Смертельно нічого не станеться, що ви там перевернетеся чи станете на ноги, але не намагайтеся робити це навмисне. Тобто літаємо саме на животі, щоб трошки чомусь повчитися. Угу. І наша задача буде втримати цю позицію. Це означатиме те, що ми там не плаваємо, руками, ногами нікуди грести не потрібно, треба саме втримати нашу позицію, щоб вона була більш-менш стабільною. Зараз я, відповідно, вам покажу, як виглядає ця стабільна позиція на животі. Наступним чином. От уявімо, що ми вже типу в трубі. Да? Е, вітер дує під нас, ми на нього давимо своїм тілом. Перше, що з тілом кожному з вас потрібно буде зробити, треба трішечки прогнутися в попереку. Саме в нижній частині спини, тому що саме зробити типу човник із нашої, із нашої, із нашого тіла. Тому що ось такий прогин люблять багато хто робити, і він неправильний. Да, тому що попу підзаховали, невеличкий прогин тут, дивимося ми постійно вперед. Від вас я можу бути казна де, праворуч, ліворуч, позаду, де б я в цей час не був, дивіться собі саме вперед. Добре? При цьому трішки підігнули ножки, відпустили ручки вперед. Руки, як бачите, трішки зігнуті в ліктях. Тобто не, у нас не ось такі ломаки, а ось такі. Ось так літаємо весь час. Якщо покажу ось так, вирівняти ноги. Як би я там не викручував ці пальці, мається на увазі, це в трубі означає вирівняти ноги. Якщо покажу ось так, логічно буде зігнути що? Ноги, логічно. Але згинаємо ми їх не в упор, а що? Зовсім трошечки їх згинаємо, так як ми лежали, це у нас були зігнуті ноги. Сильніше їх згинати не потрібно. Якщо покажу вказівним пальцем догори, означає підняти підборіддя. Сильно закидувати голову теж не потрібно. А, да, але просто дивимося вперед, і цього нам достатньо. І ваш найголовніший знак. Те, за чим ми сьогодні прийшли, і з чого я почав інструктаж, це те, що ми кайфуємо. Отже, це елементарно кайфувати. Релакс, але релакс не в тілі розсипатися, а саме ось тут заспокоїтися. Добре? Тобто, відповідно, подихати теж. Видих, вдих, полетіли заново. Сильно кулеметитися, маячитися не потрібно. Ні за що не переймаємося. Скоріше за все, дорослих це стосуватиметься плечей. Трошки приспустити плечі, ручки у нас лишаються на рівні. Ручки у нас не літають ні внизу, і відповідно десь там за вухом теж не бовтаються. Якщо вони бовтаються десь там за вухом, ви сильно розслабилися. Продавили потік, побачили свої руки. О, це те, що нам потрібно. Домовились? Отже, сильно розслаблятися теж не потрібно, тримаємо тіло в тонусі, але перенапружуватись не потрібно. Окей?
Наприклад, когось одного я з вас покликав. Той став двері в таку саму позицію, яку ми лежали, тільки вже цього разу стоячки. Вам трошки прогнутися, ручки догори. І подати своє тіло вперед. Стати в дверях ось так. Подати своє тіло вперед, тобто крокувати туди не потрібно, а типу падати треба. Да, я вас там підхоплю і відповідно ми вже полетимо. І обов'язково посмішка на обличчі. Окей? Посміхаємося. Да, можна і так, да, да.
А брекети не спадуть?
Ні, якраз залізо нам допоможе, буде дуже класно. <laughs> Центр мас тримаємо. Е, зрозуміло всім все? Ходімо, значить, перевдягатися. За мною. Це правильно, тому що якщо я відпущу сильно, він почне тарабанити по голові, ну і, і він не буде, відповідно, триматися. Так, вам. Хай потіє. Прохай, проходь, потерпи трошечки.
Мене всередину не пустили познімати, тому що туди не можна з телефоном. Чому, не знаю, можливо, це правила безпеки. Лера вже там одягнена, сидить і чекає свого виліту. Коротше кажучи, всі були тільки за, щоб ми познімали, тому дякую також організаторам, що вони не були проти. Думаю, що вам було також цікаво. Ну, подивимося, що з цього зараз вийде.
Жух, ну як?
Це було просто вау. Я не знаю, коли ти сідаєш на це повітря, лягаєш, воно настільки тебе е, піднімає, що ти, тобі дуже важко контролювати своє тіло для того, щоб якось контролювати, тобі треба, ну, напружувати все. І я намагаюся наче випрямитись, а цей <laughs> інструктор показує мені: випрямляй ноги, я їх випрямляю. А він каже, та сильніше випрямляй. Я думаю, куди сильніше, вони в мене і так рівні. А на відео подивилася тільки що, що я як це, як лодка просто була.
А це не відчувається?
Але це так.
Думаєш, що ти прям напружена, да?
Да, а ти думаєш, що ти рівний, взагалі відчувається, ніби ти рівний, да.
Да?
І, але дуже прикольно, от коли а, ти контролюєш, як тільки отак, наприклад, руки, то ти про-, ну, вниз провалюєшся, коли отак більше, тобто ти це можеш контролювати.
Угу. А ти відчуваєш по потокам воздуха, да?
Да, да, але це дуже важко, ти такий, наче, наче дитина, що там впала <laughs> один раз.
А там ми всі бачили, що ти впав.
І, і це було так класно, особливо, коли інструктор тебе піднімає вгору, оце відчуття польоту, коли ви падаєте вниз, в тебе ж подих перехватує. І я думаю, наскільки це класне, мабуть, відчуття, коли ти з парашуту, знаєш, і над тобою вся земля, а я бачила там тебе, людей, і ти так піднімаєшся над цим всім.
Угу. Ти прям мене бачила, да?
Да, да, ти прям піднімаєшся, коли над цим всім, в тебе ти одразу всіх бачиш там внизу, і потім спускаєшся, і це просто, я не знаю, звичайно, це така, ну, штука, яка, мені здається, варто, варто от спробувати для того, щоб пережити от такі емоції.
Ага.
Так, у нас там закінчилась камера, але дуже хочу сказати про інструктора. Він настільки просто створює таку атмосферу, що ти навіть сидиш з тими людьми, і він такий, давайте підтримуємо один одного. І е, коли там людина політала, приходить, всі там її хлопають, вітають. Тобто, мені здається, що від інструктора дуже багато все залежить, тому ми залишимо там посилання на нього, щоб ви, може, я не знаю, чи можна там вибрати інструктора, але, але він сказав, до речі, що е, проходять прям уроки, і ви можете приходити і вчитися там за якісь кошти, я не знаю, вчитися літати, якщо вам це подобається. Але це прям, ну, супер, я не знаю, у мене стільки емоцій. Це така якась штука, де Ти можеш відчути те, якщо, ну, ви ніколи ще не літали, там з парашута, ще колись. От такі відчуття, вони просто їх не передати. І тому я бажаю вам кожному це пережити і відчути. Я прям дуже щаслива, і це такий якийсь скид просто енергії всієї. І таке оновлення, так що це дуже класно. Коротше, ми коли, я коли літала, в мене, в мене я ще не до кінця виздоровіла, і в мене <laughs> потекли соплі, отак просто сюди. І я не можу їх витерти, бо руки отак треба, думаю, зараз потягнусь витерти, що впаду. І це так думаю, господи, хоч би цей інструктор не побачив нічого, потім вийшло, так витерлась. А тепер ми прийшли поїсти, бо я така голодна, в наш улюблений заклад з розрахунку ціна-якість, це Чин-Чин. Чуть вже не почала їсти, поки мій чоловік сказав, так, може знімаємо. Коротше, що я хочу розповісти про Чин-Чин. Це один із закладів е- азійської, да, їжі, азіатської їжі, який реально, він не супер е- такий, так, я вже слова забуваю від голоду.
Да.
Як називається? Авто... Він не супер такий автентичний, тобто там не готують китайці, він доволі європез... європез...
Ревропизований.
Євро... Євро. Коротше, створено для людей, які живуть в Європі.
Євро.
От, всі страви не дуже гострі, не занадто солодкі, солоні, як це в основному в китайській їжі. Але мені це супер подобається, і ціна, якість просто муа! Ми вам рекомендуємо, ми постійно їмо тут. А оці боби – це просто наша любов. Якщо б я вміла їх готувати, я б, мабуть, готувала їх кожен день на вечерю, обід і сніданок.
А ну, скуштуй оте.
А, їх треба, я не знаю, як вони, я руками їм. М-м-м. Вони підсмажені, солоненькі, просто ідеальні. Мені здається, взагалі, по ідеї, треба виїдати тільки серединку, але я завжди з'їдаю цей стрючок. Може, це неправильно, да простять мене інтелігентні люди.
Так. Пепсі.
Пепсі як пепсі.
Дуже хороше. Суп. Місо-суп. Я таке люблю. А ну зараз. Місо-суп. Як місо-суп. <laughs> Класно.
Смачний?
Ну, це ж місо-паста, я розумію, вона всюди однакова. Але я таке дуже люблю і дивись, багато тут е, грибочків отаких, а ну. М.
Хороший супчик, зараз я його доїм. Давай спробуємо. Оце у мене рис з овочами. Коротше, тут і горішки, і якась чорна ця, що це таке, я не знаю.
Кунжут.
Кунжут, і е, росточки, і перчик, і, мабуть, оце едамаме. Те саме тут. М. А, і яєчко. М. Класно, що цей рис, бачиш, він аж блистить такий. Тобто він взагалі не сухий, а от такий, що ти їс. М. І рис не такий розварений, знаєш, що коли він наче вже каша. Тобто я відчуваю кожну рисинку, але при тому вона вся в соусі. Якось вони це обжарюють таким чином, що, коротше, це не сухо їсти. Дуже смачно, кисло, солодко. Ну і тут купа-купа оцих всіх штук. Я купую в Чинчині саме рис з овочами, а не з куркою. Чомусь курка в рисі мені не подобається, вона наче розварена. А ось ця штука дуже класна. Давай подивимося, що у тебе тут.
В мене е, сьогодні ми перший раз взяли кисло-солодкий тофу. В основному ми беремо баклажани, але їх сьогодні немає. Тому мені... М. Це ананас? Що ця заправка кисло-солодка, вона, скоріше за все, однакова для курки, для баклажанів, для тофу. Але з тофу воно дуже класно поєднується, тому мені дуже смачно.
Ого, важко його взяти.
У мене, це я не їм, локшина з куркою. Я просто дуже люблю курку. І коли я не, не поїм м'ясо за <laughs> прийом їжі, мені потім стає погано. Ладно, я що, не погано, просто я люблю м'ясо. Не знаю, мені здається, що тут просто ідеальна локшина. Вона смачна, вона не якась супер замудрена, але вона проста, смачна. І всі ці добавки її дійсно роблять ще краще. Тому ми поки будемо їсти, а ви приходьте в Чин-Чин.
А ну, познімай мене.
А, ладно.
Так, да, я скуштую.
Хотіла поїсти.
<laughs>
Не дав чоловік.
Давай твою локшину спочатку скуштую.
А чого ти в мене скуштуєш, а я в тебе нічого не куштувала?
Зараз скуштуєш. Так, а ну.
Мені локшина більш прісна, ніж рис. От рис вісім з десяти, локшина шість з десяти поставлю так. Але це смачно. Так, тепер баклажанчики.
Це тофу.
Соус майже, ну, соус, оболочка, це не знаю, як назвати. Майже один в один, як в китайському привіті кисло-солодка курка. Хто любить, то я знаю, що всі її люблять. Оце сподобається, тофу дуже класний. Коротше кажучи, ми поїли і забули взагалі і про те, що ми відео знімаємо, і про камери, і про мікрофон, і про все. Дуже сильно втомились. Ти як?
Я теж дуже втомилась, ледь прийшли додому. І був вже, була вже спокуса лягти спати, але я згадала, що не записала відео.
Тому дякуємо кожному, хто подивився. Сподіваємось, що вам сподобалось. Поставте лайк, напишіть коментар, що завгодно, щоб це відео побачило якнайбільше людей. Да, Мішель? Все, па-па.
Па-па. Ти наша звізда маленька. Ти наша звізда. Оп, іди сюди.